Сьогодні хочу показати, як зробити красивий та естетичний відгук і додати його або поверх вашого відео, або поверх ваших сторіс. Отже, робимо скріншот нашого екрану, там, де ми будемо вирізати, і трошки підганяємо по висоті, щоб у нас було тільки те, що ми плануємо показати. Ось, наприклад, залишимо ось ці дві. Натискаємо «Готово» вверху і зберігаємо до фотографій. Далі ми заходимо в додаток, який називається Eraser. Він є як для Android, так і для iPhone. Натискаємо фото. І в кінці ми обираємо наше фото, яке ми вирізали. Так. Натискаємо ось тут Done. Вибираємо автоматично. У нас з'являється ось така стрілочка. Так, щось пішло не так. Назад натискаємо ось. Стрілочка назад у нас. Якщо щось не виходить, просто натисніть стрілочку назад. І знову автоматично. Бачите, чомусь вирізає. Назад. Ось. Потрібно чітко попасти по білому. Бачите, воно його вирізало. Показую вам всі якби нюанси, які можуть виникати, щоб коли ви будете це робити, ви не лякались. У мене теж таке буває. Ось, бачите, ось цей бігуночок, він впливає на те, наскільки білий буде у вас вирізатися. І далі ми натискаємо вгорі Done. Так. Але ми бачимо на нашому синьому кольорі залишки білого. Для того, щоб цього уникнути, ми ось цей бігуночок трошки тягнемо в бік. Якщо сильно потягнути, буде таке дуже розмите відео, картинка, я таке не люблю. Тягнемо, поки в нас не зникли наші білі. Ось. Все, бачите, тепер синій він гарно виглядає. І ми зберігаємо нашу заготовочку. Тут реклама. Пропускаємо. Все. Зберегли. Далі ми переходимо, наприклад, в додаток VN. І ось в мене є готовий проєкт, який я тільки що робила. І поверх цього, ну, звичайно, ви там підбираєте ту картинку чи те відео, яке вам потрібно. Ви натискаєте «Додати», «Елемент».
Фото. Так. Боже, що в мене в галереї робиться? І обираєте ось це наше останнє. Воно має бути без фону. Бачите? Воно додалося без фону. Далі ми там пишемо, що нам потрібно, додаємо текст, можемо його розширити на все відео, частково можемо додати анімацію. Це якщо говорити про відео. Якщо ми говоримо з вами про Instagram, то цю ж саму картинку, вона як стікер уже в нас, ми можемо додати до Stories. Ось, наприклад, ми беремо те ж саме відео. Так. Далі натискаємо ось сюди, додаємо галерея. І ось наше останнє фото, яке ми зробили, наш відгук, він без фону. Ну і далі там натискаєте розмістити і так далі. Якщо ж вам потрібно додати стікер, наприклад, якусь рамочку або якісь інші штуки, ви не знаєте, де їх взяти, то в мене на сторінці є посилання на мій телеграм-канал. Там є деякі стікери, які я вже зберігла. Вони доступні для завантаження. Ось так виглядає мій канал. І ось, наприклад, стікери. Вони будуть всі у мене в коментарях. Натискайте на коментарі. І ось цей формат PNG – це і є наш стікер. Тобто JPEG – це додасться просто картинка, PNG вам додасться повністю стікер. От так як вони у нас білого кольору, то ми не бачимо, що тут, поки не натиснемо. І ось дивимося, що нам потрібно. Наприклад, ось таке коло. Ми натискаємо вгорі «Зберегти зображення», зображене збережене до фотографій. І точно так же, як ми робили перед цим, ми, наприклад, відгук там видалимо, натискаємо точно так же «Додати сторіс», і ось збереглось, наш стікер зберігся. І бачите, він без фону. Ви можете його збільшити, зменшити, розмістити там, де вам потрібно, щось додати, написати і так далі. А якщо вам потрібні якісь стікери, яких ви не можете знайти у мене в каналі, ви можете мені або написати там в коментарях під будь-яким постом на каналі, щоб я знайшла для вас стікер, або ж ви можете зайти в Гуглі і написати, наприклад, вам потрібна підложка під текст. Ви такі пишете «підложка під текст PNG». Тобто все, що в форматі PNG, ви можете зберігати собі як стікер.